Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Воїне, лицарю славний, ти зброю тримаєш в руках, щоб на нашу країну державу злий не позарився враг. Будь мужній, будь достойний, ти славу своїх батьків, відважний український воєнний, нащадку славних козаків. Слава Україні!
За нашу рідну Україну, що зберегли за всі віки, низький уклін і тричі слава, українські захисники.
Захисники та захисниці, опора держави, спокій наших домівок, спокій близьких у ваших сильних, міцних руках. Прийміть наші вітання. Ми бажаємо вам здоров'я, добра, світлого настрою та перемоги.
Ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу.